Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Друга частина про ось цю док-станцію для Msi Claw. Підключив я, показую, клаву мишку через переходник оцей жорсткий диск, інтернет-кабель та живлення та HDMI кабель. Екран при цьому не працює, це я вважаю дуже добре. Клава мишка працює. І запустив я Кіберпанк. Ось меню з MSI рідне. Давайте режим ПК. Так. І давайте АІшку врубимо. Додаткові налаштування. Так. RGB працює. Так, Кіберпанк запустився. Чому у вікні? Тому що екрани, монітор більше, екран самої консольки менше. Давайте зайдемо у налаштування. Так, зображення, монітор. Ну, ось так можна зробити. Я не знаю, що на це консолька скаже. До речі, Кіберпанк буде довго грузитись, тому що він у мене стоїть на цьому гвинті, а консолька, тобто старий жорсткий диск HDD. Тому і так довго грузиться. Але все працює, як бачите. Тобто док-станцію, якщо у вас є сама дека, Або Msi Claw, або ROG Agility, або Steam Deck, або Lenovo Legion, або новий Xbox, котрий той же самий ROG Agility, тільки Xbox. Можна все брати, все працює. Тобто і живлення іде, і все. Я знов покажу, скільки я туди напхав. І нічого не закриває з вентиляції. Гудить воно як скажене, як завжди. Ну, ви знаєте, що. Так. Ну і все. Відома всім місія. Все працює. Дякую, що дивились. Пока-пока.